Демонструють міць, яку натренували у звичайних дворах та недобудовах. Займатись у залах нині надто дорого, скаржаться спортсмени. Близько місяця тому в такій же активній формі заявили голові К М Д А, що здорожчує заняття надто висока ставка оренди. Депутатський корпус допоміг вирішити проблему і знизив плату за приміщення у п'ятеро.
У нас дуже багато знімається питань, і всі наші діти, такі як в мене, у інших людей, вони будуть реально займатися по більш демократичній ціні, чим, чим зараз. Тому що, розумієте, зараз питання, що торгівельний центр по оподаткуванню однаково, що спортивний об'єкт, соціальний спортивний об'єкт.
Дешевше спортсменам буде і утримувати стадіони. Для сімнадцяти великих об'єктів Київрада зменшила плату за землю.
Коли великий стадіон, він платить великий податок на землю, і це його фактично депримує, тому що він не є спроможний то платити, і коштів на то немає. Яким чином ще допомогти стадіону, як не зняти з нього ті зайві платежі?
Нині в роботі у депутатів ще третя вимога спортивних федерацій, чемпіонів та рекордсменів – знизити для таких організацій комунальні послуги. Триває і задоволення вимог громадських активістів щодо скандальних забудов. Київрада надала статус скверу черговій спірній ділянці. Зелень замість бетонних джунглів буде на вулиці Прирічній, три.
Було розглянуто вже у цьому році двісті п'ятдесят таких рішень. На круглому столі із двохсот п'ятдесяти резонансних ми знайшли всього шістнадцять. Залучати на сьогоднішній день громадськість – це є такий позитивний момент, і ми надалі будемо з ними співпрацювати.
Переймались столичні обранці спрощенням дозвільних процедур. На засіданні ухвалили новий порядок перепланування квартир. Досі воно здійснювали за радянським житловим кодексом вісімдесят третього року.
Раніше люди витрачали понад півроку, це якщо займатися кожного дня, для того, щоб перепланувати, здійснити перепланування, оформити його в встановленому порядку, отримати новий технічний паспорт в Б Т І.
За новим порядком для того, щоб перекроїти свою оселю, слід звернутися із заявою та проектом до районного центру адмінпослуг і вже за десять робочих днів отримати дозвіл. Після завершення змін у помешканні фахівці за сім днів мають обстежити його і видати новий техпаспорт. Майнову відповідальність за результат перепланування несе особисто власник квартири, а професійно – архітектор-розробник проекту. Наталя Питель, Андрій Соловйов, телеканал «Київ».